Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про актуальні зміни у сфері нотаріату під час дії воєнного стану. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook OpenTVMedia відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник управління нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Христина Селіванова. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Христино, яким чином Південним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції наразі здійснюється правове регулювання нотаріату та які існують взагалі проблеми, які виникають під час воєнного стану?
По-перше, хочу зазначити, що е, наразі відбулася в двадцять другому році масштабна реорганізація Південно-Східне міжрегіонального управління юстиції, яке розповсюджувало свої повноваження на три області – Дніпропетровська, Запорізька та Кіровоградська, шляхом злиття увійшло до складу Південного міжрегіонального управління юстиції, і наразі наша установа здійснює свої повноваження і відповідний контроль за організацією роботи установ державного нотаріату та приватних нотаріусів в межах шести підконтрольних областей – це Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Одеська, Миколаївська та Херсонська. Звичайно, введення воєнного стану, наявність тимчасово окупованих територій, територій ведення активних бойових дій внесли свої негативні коригування в життєдіяльність нотаріату, зокрема в життєдіяльність державних нотаріальних контор. Наразі, як вам відомо, у відповідності до переліку тимчасово окупованих територій, які затверджуються відповідним наказом Мінреінтеграції, близько сімдесят відсотків Запорізької області наразі перебуває в тимчасовій окупації. Схожа ситуація по Херсонській області і державні нотаріальні контори, які розташовані на тимчасово окупованих територіях або на територіях ведення активних бойових дій по Запорізькій та по Херсонській областям, введені в режим примусового простою. Нотаріальне обслуговування на даних територіях у зв'язку з відсутністю об'єктивної можливості здійснювати контроль не здійснюється, і документи на підконтрольну Україні територію, на жаль, не вивозилися. Однак у, навіть у даних областях нотаріальне обслуговування населення триває, забезпечується тими приватними нотаріусами, хто не покинув свої робочі місця, та державними нотаріальними конторами на підконтрольній уряду України території.
Зокрема, по Запорізькій області фактично функціонує десять державних нотаріальних контор із тридцяти однієї існуючої, і по Херсонській області функціонує п'ять державних нотаріальних контор і один державний нотаріальний архів із двадцяти однієї існуючої контори в умовах існування в мирні часи.
Ось так, можна сказати, що люди навіть, ну, лишились багато людей без роботи і без послуг нотаріату в, у зв'язку з війною.
Звичайно.
Пані Кристино, чи стикалося управління з випадками співпраці українських нотаріусів на тимчасово окупованих територіях? І якщо так, то які дії вживалися? Бо ми знаємо, що ситуація так на підконтрольних не дуже.
Так, на жаль, нам відомо про такі випадки, і міжрегіональним управлінням юстиції вживаються відповідні заходи реагування. Нами здійснюється щоденний моніторинг реєстру нотаріусів Російської Федерації на предмет наявності чи відсутності там прізвищ українських нотаріусів. Це стосується тимчасово окупованих територій Запорізької області та Херсонської області. В минулому році, в двадцять третьому, ми отримали оперативну інформацію від Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України про те, що на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей Міністерством юстиції Російської Федерації спільно з окупаційною владою створювалися так звані регіональні нотаріальні палати. І туди входили наші українські нотаріуси, на жаль. Це свідчило про те, що наші нотаріуси фактично зрадили своїй присязі нотаріусу України, прийняли російське громадянство, бо це є обов'язкова умова для заняття нотаріальною діяльністю як в Росії, так і в Україні. І, відповідно, нами збиралися, систематизувалися дані факти, збиралася доказова база, направлялися відповідні листи до Служби безпеки України в відповідній області, отримувалося відповідне підтвердження цієї інформації, переглядалися телеграм-канали ворожі, тобто здійснювалася фіксація даних фактів, і в подальшому готувалося подання на анулювання свідоцтва про право на заняття нотаріальною діяльністю та направлялося до Вищої кваліфікаційної комісії Міністерства юстиції України. За минулий рік по Херсонській області у відношенні до нотаріусів-колаборантів нами було направлено п'ять таких подань, по Запорізькій області дев'ять таких подань. Всі ці подання на анулювання були задоволені В К К Н, та нотаріуси-колаборанти були позбавлені свого права на заняття нотаріальною діяльністю в Україні.
Ось так. Зрозуміло, дякую. А що робити громадянам, якщо нотаріус, який надавав нотаріальні послуги, виїхав, припустимо, за кордон, а його клієнтам потрібно, наприклад, здійснити дооформлення своїх прав?
Наразі чимала кількість приватних та державних нотаріусів були вимушені у зв'язку з воєнними діями тимчасово зупинити свою нотаріальну діяльність та виїхати за кордон або до більш безпечних територій України. Таке зупинення можливо було здійснити двома шляхами. Перший шлях – це шляхом подання до міжрегіонального управління відповідної заяви про тимчасове зупинення нотаріальної діяльності за наявності поважних причин, а саме ведення активних бойових дій, відсутність доступу до робочого місця нотаріуса у зв'язку з веденням активних бойових дій, тимчасову окупацію території, призов на військову службу, хвороба, вступ до лав територіальної оборони – це є поважні причини для тимчасового зупинення нотаріальної діяльності. І такі нотаріуси подали нам заяву, зупинили свою нотаріальну діяльність. Однак можна дізнатися у відповідних відділах з питань нотаріату нашого управління, телефони яких розміщені на сайті, чи укладено нотаріусом, який тимчасово зупинив свою діяльність, договір про заміщення з іншим нотаріусом. Якщо такий договір був укладений, можна в звичайному порядку звернутися до нотаріуса, який здійснює заміщення за таким договором, і зробити, здійснити відповідно до оформлення своїх прав або звернутися за вчиненням відповідної нотаріальної дії.
Дякую. Тобто вихід є, можна сказати.
Так.
А, пані Кристино, як діяти громадянам, які є внутрішньо переміщеними особами і в яких на тимчасово окупованій території залишилась, можливо, недооформлена спадщина?
Саме процедура врегулювання спадкових правовідносин в умовах воєнного стану, вона була змінена в позитивному ключі для того, щоб належним чином забезпечувалися права спадкоємців, у яких спадщина була відкрита на тимчасово окупованих територіях. Було внесено ряд змін до нормативно-правової бази України, зокрема і до Цивільного кодексу. В даному аспекті я хочу зазначити, що за статтею тисяча двісті двадцять першою місцем відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкоємця. Якщо, якщо таке місце проживання невідоме, то місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини, або якщо відсутнє нерухоме майно, то місце знаходження е, рухомого майна. Згідно з порядком вчинення нотаріальних дій, у нас спадкова справа заводиться нотаріусом за місцем відкриття спадщини на підставі першої поданої заяви про прийняття спадщини. Однак у відповідності до змін, внесених до прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу, наразі громадяни, які є внутрішньо переміщеними особами та у яких спадкова справа була відкрита, заведена на тимчасово окупованій території, на територіях ведення активних бойових дій або на територіях, на яких органи влади України тимчасово не здійснюють свої повноваження, Такі громадяни мають право звернутися із заявою про видачу свідоцтва про право на спадщину до будь-якого нотаріуса на підконтрольній уряду України території, до державного нотаріуса, до державної нотаріальної контори чи до приватного нотаріуса, з переліком яких можна ознайомитися в рубриці «Нотаріат» на сайті Південного міжрегіонального управління юстиції. І такий нотаріус, до якого звернеться спадкоємець з заявою про видачу свідоцтва про право на спадщину, зобов'язаний продовжити до оформлення спадкових справ та встановити ряд обов'язкових моментів. Факт смерті спадкоємця, дату та місце відкриття спадщини, наявність родинних відносин, склад спадкового майна, порядок черговості закликання до спадкування та інші відомості. І на підтвердження цих обставин нотаріус повинен зробити відповідні запити, витребувати всі необхідні документи. І у разі, якщо виникнуть об'єктивні труднощі в отриманні такої інформації, враховуючи те, що спадщина у нас фактично спадкове майно залишилося на тимчасово окупованій території, то нотаріус роз'яснює спадкоємцям можливість вирішити це питання в судовому порядку або за вимогою особи видає постанову про відмову у вчиненні нотаріальної дії, яку можна оскаржити в судовому порядку.
Дякую, зрозуміло. Пані Кристино, а щодо термінів, який наразі строк діє для прийняття спадщини?
Даний строк також в умовах воєнного стану коригувався та змінювався. Наразі ми повернулися до шестимісячного терміну для подачі заяви про прийняття спадщини або про відмову від прийняття спадщини. В умовах воєнного стану постановою Кабінету міністрів деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану номер сто шістдесят чотири даний строк було продовжено спочатку до десяти місяців, і певний проміжок часу у нас існував на законодавчому рівні десятимісячний строк для прийняття спадщини. Але з дев'ятнадцятого червня двадцять третього року ми повернулися знову до шестимісячного строку для прийняття спадщини. Дотримання цього строку є дуже важливим, і в межах шести місяців спадкоємцям необхідно подати заяву про прийняття спадщини. В противному випадку буде вважатися такий строк пропущеним. Також хочу зазначити ще про один нюанс. В умовах воєнного стану було внесено зміни до прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу України, які будуть діяти протягом воєнного стану та протягом двох років з моменту його скасування. Згідно з цими змінами, облік цього строку шестимісячного у нас можна рахувати з моменту державної реєстрації смерті особи, якщо спадкоємці не встигли зареєструвати смерть протягом місяця. Ну, це зроблено у зв'язку з об'єктивними реаліями, які існують в умовах війни щодо можливості невчасного, невчасної державної реєстрації смерті.
А як діяти людині, якщо порушено строк для прийняття спадщини?
Тут існують два шляхи. По-перше, можна отримати письмову згоду від інших спадкоємців і подати заяву про прийняття спадщини. Якщо такої згоди отримано не було, то необхідно звернутися до суду для отримання додаткового строку для прийняття спадщини за наявності поважних причин для пропуску такого строку. Ну, тут необхідно враховувати, що тимчасове перебування спадкоємців за кордоном, необізнаність про шестимісячний строк для прийняття спадщини не можуть вважатися поважними причинами. Якщо судом буде встановлено додатковий строк для прийняття спадщини разом з рішенням суду, що набрало законної сили, спадкоємці в загальному порядку подають заяву про прийняття спадщини і далі спадкування здійснюється за загальною процедурою.
Тобто головне притримуватись цих визначених строків.
Так.
Про які ще зміни у сфері нотаріату варто знати громадянам, про які ви сьогодні можете ще розповісти?
Я б хотіла декілька слів сказати про дуже корисну, позитивну ініціативу в умовах воєнного стану. Це державні компенсаційні механізми єВідновлення та єОселя. У січні цього року вже було посвідчено перші угоди купівлі-продажу новоствореного майна з використанням житлових сертифікатів. Житловий сертифікат – це певний цифровий документ, який забезпечує гарантування держави компенсувати знищене внаслідок військової агресії Російської Федерації нерухоме майно. За отриманням житлового сертифікату громадяни можуть звернутися відповідно до застосунку «Дія» та отримати його за умови, якщо їхні домівки, квартири, житлові будинки були знищені після двадцять четвертого лютого двадцять другого року саме внаслідок збройної агресії, терористичних актів і диверсії з боку Російської Федерації. Для цього наші громадяни повинні відповідати певним критеріям, зокрема, вони не повинні мати судимості за вчинення злочинів проти основ національної безпеки та не повинні бути внесеними до санкційних списків.
А оці вже заяви звернення, які ви сказали, це вже в Дніпрі зареєстровано чи ні? Бо є відновлення, є оселя.
Це наразі, наразі я дивилася по Київській області, однак нотаріуси Дніпра також продовжують поступово підключатися до реєстру пошкодженого та знищеного майна.
отримувати відповідний доступ, та також будуть найближчим часом з цим працювати після врегулювання деяких практичних нюансів, які наразі існують в цій процедурі.
Дякую. Пані Кристино, як отримати такий сертифікат, про який ви розповіли?
Існує певний алгоритм для отримання такого сертифікату. Можна скористатися мобільним застосунком «Є відновлення» на порталі «Дія». Першим кроком є формування інформаційного повідомлення про знищене майно. Його можна сформувати засобами порталу «Дія» або шляхом безпосереднього звернення до нотаріуса чи до центру надання адміністративних послуг. Потім в такому ж порядку подається заява про надання компенсації за зруйноване майно, і яка передається на розгляд відповідним комісіям з питань про надання компенсації за знищене чи пошкоджене майно. Такі комісії створюються при органах місцевого самоврядування, вони здійснюють фізичне обстеження зруйнованого житла, та вони повинні констатувати, що дійсно житло було знищено внаслідок збройної агресії Російської Федерації, розрахувати розмір компенсації за спеціальною формулою, яка у нас наведена в постанові Кабміну номер шістсот. Потім, коли розмір компенсації було розраховано, в Дії генерується та формується такий житловий сертифікат, та про його готовність приходить відповідне сповіщення. Після того, як сертифікат готовий, можна обрати житло, домовитися із продавцем такого житла та подати заяву про бронювання коштів протягом п'яти днів. І потім у громадянина буде тридцять днів для того, щоб укласти договір купівлі-продажу новоствореного об'єкту нерухомості та отримати нове житло. Після того, як сертифікат буде готовий, дуже важливо громадянину, який має намір оформити угоду купівлі-продажу за допомогою житлового сертифіката, звернутися до нотаріуса або до державного реєстратора з метою припинення права власності на той об'єкт нерухомості, який був знищений. Після того, як припиняється право власності на знищений об'єкт нерухомості, можна звернутися до нотаріуса безпосередньо за посвідченням договору купівлі-продажу майна з використанням житлового сертифіката.
Дякую вам за роз'яснення. Нагадую, ми сьогодні говорили про актуальні зміни у сфері нотаріату під час дії воєнного стану. В гостях нашої студії була начальник управління нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Кристина Селіванова. Дякую, що завітали.
Дякую.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTVMedia слеш відкритий та читайте на сайті OpenTVMedia. Нагадую, телефон прес-центру нуль шістдесят вісім один два три чотири вісім п'ять чотири. До зустрічі в ефірі.